Вітання усім тим, хто любить смачно та корисно поїсти. Сьогодні ми готуватимемо салат з тикви та яблук. Для цього нам будуть потрібні цукор, сметана, тиква, родзинки та яблука. По-перше, нам треба залити родзинки гарячою водою, щоб вони розбухли, поки ми готуватимемо наш смачний салат. Далі я візьму яблука та тикву та натру їх на великій терці. Коли наш салат за крок до фінішу, ми можемо засипати його запашною корицею. Якщо ви любите солодке, можете додати цукру, що я зараз і зроблю. А тепер ретельно вимішую. Для гарного смаку треба додати лише сметану. Ось наш салат і готов. З вами була Аліна Школьнікова. Готуйте смачно з малюком-кухарчуком.